Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні в нас з вами буде дуже цікаве заняття. До нас сьогодні на заняття завітали зайчик, ведмедик, білочка і лисичка. Вони їхали на потязі до себе до лісу, але сталася ось така халепа. Їх потяг зламався, всі вагони переплутались. Подивіться, діти, що ж це коїться? Зовсім все попереплутувалось. Дивіться, діти. Але це не біда. Адже ми з вами дуже розумні і вправні дітки і допоможемо нашим лісовим мешканцям. Що ви кажете? Діти, лісові мешканці мені повідомили, що зовсім не знають кольорів та ще й не вміють рахувати, і навіть не знають, скільки ж їх подорожує до себе додому. Давайте допоможемо їм порахувати. Ну що ж, починаємо. Один, повторюємо. Два, повторюємо. Три, повторюємо. Чотири. Всього чотири. Рахуємо вагони. Один, повторюємо. Два, повторюємо. Три, повторюємо. Чотири. Молодці, діти! А зараз я вам пропоную трішки розім'ятися і зробити фізхвилиночку разом зі мною.
Над нами височіє небо голубе, по небу ходить сонечко, сонце золоте, лагідні промінчики, сонце з неба лє, від тепла промінчиків вся земля цвіте, золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці. Райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте. Райдужними барвами розфарбуйте все, Має наше сонечко серце золоте. Розчервоніли.
Ну що, трішки відпочили. А зараз я вам пропоную пограти в дидактичну гру, яка і має назву «Збери потяг». Діти, перед тим, як почати збирати потяг, давайте назвемо кольори. Перший потяг якого кольору? Жовтий, поряд. Зелений, молодці. Далі. Синій і останній червоний. Правильно, діти. Ще раз порахуємо. Один, два, три, чотири. Всього чотири вагони. А ось це кабіна машиніста. Рахуємо звірят. Один, два, три, чотири. Діти, всього чотири. Ми з вами правильно порахували і вагони, і звірят. Тому полагодили потяг, який і має довести лісових мешканців до лісу. Діти, ви великі молодці, ви дуже вправні малята. Тож давайте зробимо підсумок. Хто до нас приходив сьогодні? Правильно, лісові мешканці. Що ми сьогодні робили на занятті? Рахували правильно, називали кольори і лагодили що? Лагодили потяг. Ви дуже гарно впорались зі своїм завданням. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей.